Получала пенсію і сплатила комунальну. Дівчата дуже ввічливі, обслуговують хорошо. Якщо світла немає, то генератор. Дуже задоволена, щоб була тут поштове відділення. Все-таки мікрорайон дуже великий.
До того у нас було старе приміщення, не пристосовано до е, людей з якимись вадами здоров'я. Ну, наразі ми маємо нове приміщення, зручне, компактне. Знаходиться воно в дуже зручному місці.
Співпрацює з Укрпоштою понад п'ятнадцять років. В цьому відділенні знаходиться пандус. Мій е, зять, він е, загубив руку-ногу на е, війні. Я на це тепер звертаю увагу. Молодці, що це зробили. За це їм велика подяка.
Відділення обладнане пандусом, генератором. Також у спекотну погоду ми користуємось кондиціонером. Все для людей, для наших клієнтів за зручним графіком.
Дані мобільні точки у нас розташовані по Харківській області в Пісочин, Докучаєвське, Циркуни. А також планується встановлення ще близько десяти таких мобільних точок. Це стосується Берестинського району, Валківського, Богодухівського району. Ми працюємо над тим, щоб створювати безбар'єрні умови для того, щоб кожна людина могла отримати якісні послуги в будь-якому місці Харкова та області.